Коротше, ви купаєте, що з минулого відео все обличчя Essence минуло 2 роки. Минуло 2 роки, і я готова, я готова, я готова. Хочу поділитися, я знімаю це відео на свою легендарну Соньку. Обожнюю цю камеру і нарешті повернулася на зйомку до неї. Друге, я що-то вообще не викупаю, де моя косметика. Подождіть. А! Ой, що піп? Що піп? Що надо? Не вийду. Пакет з косметикою від Essence. Я все замовила онлайн. Нічого особисто в магазині не ходила, не обирала, але я замовила дуже багато всього. Приблизно на 4 тисячі гривень, а точніше на 3600. 3600 коштує все, що є в цьому пакеті. Давайте я покажу, що саме тут знаходиться. Праймер під макіяж, праймер під очі, ще якийсь сяючий праймер, тональна основа, коректор, консилер, коректор, там тут так і написано, коректор, консилер, пудра, фіксуючий спрей, туш для вій. От це пакування. Ну, люкс. Палетка. Я так... Ух ти, йохан. Палетка тіней. Вау!
Oh my God!
Спонжики для пудри, набір блисків. Я думаю, що я його розіграю. Рум'яна та контурінг, хайлайтер загадковий, гель для брів. Це з флажком, побєда. Маркер для того, щоб робити ластовиння. Маркер для губ, стік для контурінгу і олівець для брів. А, ще блиск для губ ось такий якийсь дуже блискучий і голографічний. Добралась я до цієї косметики. Знову я люблю Essence. Ви знаєте, що я люблю Essence. Ось цей відтінок. І раніше я постійно користувалася цією косметикою в силу того, що вона бюджетна, вона всюди продається. Я купувала її, коли я жила в Італії, коли я ходила до університету. Я трошки протру обличчя ватним спонжичком. У мене сьогодні стиль така трошки принцеса. Я хотіла сказати принцеса, але це якась циганка вийшла. Ви у мене просили цей огляд мільярд разів. Роблю hands up. Давайте не затягувати, давайте починати. Перше, що в нас іде, це ось цей праймер для обличчя. Зараз модні ось ці всі праймери, щоб вони були, як це сказати, ну, gripping. Бо такі трошки липучі, такі трошки як гель, слимак. Собака. О, я не знаю, що сказати. Він пахне як гель для душу. У мене є улюблений Gripping Primer Good Good Grip. Це з адвент-календарю Sheglam. Він мені дуже подобається і пахне приємно. Цей відрізняється від нього, він не такий липкий. Як неначе просто таку водичку нанесла на обличчя, він майже не пахне врешті-решт. Коли я зайшла на сайт, побачила кількість продуктів, я замовила дуже багато, аж занадто. У мене також є Jelly Grip. Це праймер для шкіри навколо очей. Щоб ти не було таке. Under primer, hydrating, avoid dry. А, ну це від того, щоб не пересихала шкіра навколо очей. Мені в цілому вже актуально, <laughs> але раніше я б таке не використовувала, коли мені було менше 20, 23 років приблизно у мене була дуже шкіра жирна. Тьфу, блін. Я не можу одночасно щось робити і розмовляти. Раніше, коротше, у мене була занадто жирна шкіра для таких праймерів, але зараз я відчуваю, що так. Я вам хочу сказати, що дуже багато у Essence вийшло продуктів з тих часів, коли я останній раз купувала щось від цього бренду. Прям дуже багато новинок. І ось, наприклад, одна з них Magic Filter. Це, я так розумію, dupe, повтор, репліка на відомий фільтр від Charlotte Tilbury. Вообще не викупаю, що робить фільтр від Charlotte Tilbury. Мені здається, він підходить для дівчат з ідеальною шкірою. Він такий, як хайлайтер рідкий. Він має підсвічувати трошки шкіру зсередини, типу робити її більш здоровою на вигляд, але для дівчат з жирною пористою шкірою, як у мене, я думаю, що це дуже херова ідея. Тим не менше, я купила його, типу, dupe, аналог Healthy Glow. Glow Boost. Glow, glow, glow. Всюди glow. Ми зробимо. Ідіть сюди. Ladies, це тупо рідкий хайлайтер. Ну просто на минуточку, це тупо рідкий хайлайтер. Use alone, under makeup or on top. Коротше, можна його використовувати і як хайлайтер, і просто під макіяж. Я трошки нанесу в тих зонах, де я б хотіла, щоб у мене був хайлайт. Типу на вилиці, на скроні, можливо. Собака маслянистий, не Спасибо, у мене свого такого добра, у мене оце заводик жира. Мені не треба ще більше жира. Я б його, знаєте, куди? От сюди. О, це діло. Я все циганочку намагаюся зробити. Ну, природа тяне, да? Корені беруть своє. Бабушка завжди мені казала, що я циганка, тому що я наполовину італійка, я циганка. Я ще, можливо, його використаю, коли ми будемо робити хайлайтер, але це не факт. Я вам не обіцяю нічого, тому що у нас є окремо хайлайтер. Далі. О, оце я бачила багато в кого з західних блогерів. Це Skin Tint. Натуральний фініш. А що він такий? Блін, хоч би був не темний. Хоча я трошечки засмагла. В нього SPF 30, що приємно. Я люблю такі засоби. У мене навіть зараз в косметичці є оцей NYX Glaze, який теж SPF 30, теж флюїд. Я люблю цей продукт зараз, тому є шанс, що цей мені також дуже зайде. Це 10-й відтінок. Знаєте, у мене настільки я часто брала продукти від Essence, що я запам'ятала, який відтінок мені пасує, підходить. Що скрипить? Я візьму кисточку. У мене є отака кисточка, яку я використовую для іншого свого флюїду. Це така прям щільна кисточка від Morphe. Ну, я не знаю, він такий рідкий, як водичка. Ні, ніхіра, він густий. Ну, це, певно, через SPF. Я прям такими трошки прихлопуючими рухами, щоб не сильно його прям розмазувати, тому що, ну, все ж таки SPF. Якщо SPF, то має трошечки якимось шаром лежати на шкірі. Я, знаєте, що зрозуміла? Що Я, коротше, перестала купувати майже, майже, майже перестала купувати люксову косметику. У мене майже косметичка вся зараз — це якісь бюджетні засоби, тому що просто мені нема сенсу. Все працює зараз добре, плюс-мінус. Ну, дуже рідко які продукти мені працюють прям погано. Я зараз повертаюся до того, що я наповнюю свою косметичку бюджетними якимись продуктами. Хоча люксові мені теж подобаються. Типу, є продукти в люксі, які вони розробляють саме для своїх лінійок, вони прям супер класні. В люксі є продукти, які насправді ще просто не встигли повторити у драгсторі, у дешевій косметиці. І от тоді є сенс їх купувати або через пакування, тому що люксові пакування, вони дійсно дуже гарні. От я ізвиняюсь, наприклад, крем Bobbi Brown, бронзер Gucci. Ну подивіться на ці аканточки, ну який він гарний собака, який. Є продукти, які я використовую суто через пакування. Я навіть брехати не буду і приховувати це. Але в цілому тенденція того, що я повертаюся більше до бюджетної косметики, це, ну, вона очевидна. Плюс я знаю, що глядачу приємніше знаходити собі саме бюджетні аналоги. Я вас прекрасно розумію. Але ніхто не відміняв того, що я буду витрачати гроші на дорогу косметику. Оцінюємо шкіру. Рік тому я б сказала, повна херня, все блистить, мені не нравиться. Зараз мені в цілому нравиться, тому що я просто звикла до того, що в мене останнім часом сяє шкіра, і ви мені пишете, що це симпатично, і я якось звикла вже до цього тренду, тому чекаю вашу думку в коментарях. Under Eye Brightening Concealer.
Girl.
Рожевий консилер. Я дуже часто зараз використовую рожевий консилер під очі. У мене від Catrice. Ну так, трошки як спіртом. А що таке? Aqua із coconut. Coconut — це не дуже хорошо. Гліцерин, магнезіум, алюмініум. Хто знає, чим це закінчиться. Ой, яскраво рожевий клас. Ой, люблю такий колір. У мене від Catrice не настільки він прям рожевий, і цей більш рідкий. У мене є дуже класний пензлик для розтушовки консилеру від Uniqlo, такий тоненький, я його люблю. Для розтушовки, я вже сказала, консилеру. Слухайте, дуже яскравий консилер, хоча ніби і тонким шаром він лягає, але прям перекриває і підсвічує нормально так. У мене від нього враження so-so. Він ніби підсвітив, підкоригував, але вже скочується. Я його прям дуже очевидно бачу на обличчі. Можливо, треба було просто менше його наносити. О, а давайте, знаєте що? Ви ж знаєте, я підсіла на фіксуючі спреї. Давайте пшикнемо трошки фіксуючого спрею. Makeup Fixing Spray. Нема олій і алкоголю. Не посмажиш на ньому нічого, не нап'єшся. Ну, такий, ну, дуже приємний дозатор, така хмаринка, невагома. Сподобався дозатор, більше нічого сказати поки не можу. Ну, дуже, звісно, Essence подобається Charlotte Tilbury, вони в неї підтирили ще ось ці продукти, контурінг, рум'яна, бо у Charlotte Tilbury теж вони от з цими пуховочками, дозаторами, хоча багато хто зараз їх робить. Не могла пройти повз. Взяла знову ж найсвітліший відтіночок. Так, а як його будемо? <gasps> Йоп твою мать!
Так, ставлю точечки і буду розташовувати ось таким пензликом. Я ним зазвичай зараз розташовую контуринг. Він дуже легко розташовується, ну ви самі бачите. Поїхали, лобік. Він дуже сірий. Якщо ви шукали щось не сіре, щось більш тепле, то це явно не до нього, звісно. Непогано. Ну, непогано. Я взяла трошки тепліший колір собі зараз, але, ну, як... Я не ну, поїхали рум'яна. Оцей відтінок дуже promising, дуже мені хочеться його спробувати. Це 30-й відтінок. Як його так вичавити, що... О! Тинь. Тинь. Що він такий який? Я звиняюсь. Але відтінок на упаковці рожевий і відтінок на щічках помаранчевий буквально абсолютно відрізняються. Ні, ну не те, щоб він був негарний, він сюди пасує під образ цей відтінок. Та ніби симпатично, ніби нормально. На носик я буду наносити ось цю штуку. Це у нас Contouring Duo Stick. З одного боку тут у нас ось такий продукт, як матовий консилер такий. З іншого боку у нас контурінг. Я, до речі, взяла не найсвітліший відтінок цього стіку, я взяла у відтінку 20, тобто другий. Ось такий у нас відтінок контурінгу, такий теж сіренький. Та, блін, капець сірий, якщо чесно. Я просто дуже криво контурую, якщо не дивлюся у дзеркало. О. І тепер трошечки світлим консилером посередині. Я розташовую пальчиком, хоча можу і пензликом. Де? О, таким пензликом розташовую. Ну так просто проводжу пензликом, поки воно не розтушується. А що я можу сказати? Всі ці продукти доволі посередні. Звісно, контурінг я б обрала, можливо, тепліший, але в цілому я б сказала так, якщо б я ходила в університет, у мене були б ці два продукти, от коли, повертаючись, мені було 20 років, це ідеально. Вони напівпрозорі, вони не важкий макіяж дають, а ця косметика, вона що? Вона орієнтовна, мені здається, на підлітків, молодих дівчат. І для дівчат, ну, помолодше, ну, мені здається, взагалі огонь. Така текстура і зволожуюча, і не занадто пігментована. Щас, буде весело. У мене... О! Чого він білий? Чого він білий? А? Коротше, це, як це тебе назвати? Це маркер для ластовиння. І він білий. Я так розумію, що тому що треба... Не кажи, що ти зламався. Я так розумію, на нього треба натискати, але в мене щось... Оцей дозатор, він як трошки провалився, знаєте? Йо, ні, ну пожалуйста. Він у мене провалився, просто провалився. Дві речі. По-перше, тут написано: натисніть кнопочку один раз. І проявиться колір. Базару нема. Я нажала не один <laughs> раз. Але і колір ніякий не проявився з першого. Мені здається, його зламала. О! О!
Юля!
Пішов колір, пішов колір. Все. Да. Ну, я не знаю, давайте пробувати. <gasps> Ой.
Я роблю саме на вологу шкіру, щоб я могла підтушувати пальчиком. У мене є ощущення, що якби ви взяли будь-який інший маркер для брів, от з таким накінечником, і поробили отак цяточки, було б абсолютно те саме, що я зробила тільки що маркером. Я вам так скажу, він доволі таки зручний, якщо треба прям в конкретній зоні нафарбувати якісь типу ластовиння. І в цілому я зараз не бачу, що ви бачите в камері, я подивлюся це на монтажі, можливо, буду матюкатися, коли це побачу, а можливо, ні. Зараз в цілому норм. Але я більше люблю спреї. Ну, я люблю цей свій спрей, яким я роблю ластовиння, і все. А ще, коли я розтушовувала пальчиками, мені так залипало ось тут. Я не розумію, це, певно, ось цей коректор під очі рожевий, він такий жирненький прям. Хочеться вже как би, да? Чуть-чуть пудрочки. Ну, оця беба, ну, у мене було стільки оцих беб. Це All About Matte. Я закінчила, певно, 4 таких пудри. Я думаю, десь так. Їх тут дуже мало, просто кармічно мало. Я візьму також ось ці спонжики. З одного боку така силіконова більш поверхня, а з іншого така більш пухова. Ладно, я буду використовувати більш пухову, бо я ось ці силіконові ваші, це що там модне. Так от про що це я? Ось цієї пудри насправді дуже мало, і вона в мене дуже швидко завжди закінчується. Я наберу її спонжиком ось так і буду закріплювати макіяж. У мене тупо білий лоб, да? Ой, але у мене є десь бронзер від Essence, ми його теж використаємо. Давайте я краще замість цього, він дуже щільно наносить, я замість нього візьму пензлик. Це не дуже допомагає, вона все одно дуже біла. Коли у мене не було ніяких альтернатив і було мало косметики, вона мені здавалася просто ідеальною, але я вам скажу чесно, колись у Essence була рожева пудра, і вони її потім зняли з виробництва, я не розумію досі чому. Я дуже її любила і дуже шкодувала, коли вона закінчилася, я досі її пам'ятаю. Потім вони стали випускати лише банана і ось цю. І якось ось ця мені прям в душу запала тим, що вона просто фіксує ніби добре. Я цим бронзером користуюся вже на регулярній... <laughs> Легуля, ну, а що, а не галігуля. На регулярній основі я питаюся знайти, де мій пензлик. Ладно, я нанесу не тим пензликом, яким я хотіла, на жаль, отакий. Він дуже напівпрозорий. Хоча, можливо, зараз на камері його буде краще видно. Я ним інколи користуюся, коли треба нафарбуватися для відео, або коли я роблю зовсім якийсь невагомий макіяж. Sorry, але від мого ластовиння майже нічого не залишилося вже. Зараз я його ще раз повторю. Далі у нас ідуть продукти для брів. У нас тут іде Brow Lifting Gel Set зі щіточкою. І, власне, Micro Precise Eyebrow Pencil. Я взяла у такому світлому відтінку, сподіваюся, він мені підійде. Для початку я прочешу трошки брівки. Я буду... Ой, а він такий жирненький. Клас, колір ідеальний, до речі. Найактивніше заповнюю десь більше до кінчика бровки і підтушовую щіточкою. Далі йде гель для брів.
Пахне клеєм ПВА. Отак от занурюю в нього пензлик і прочісую. До речі, дуже зручний маленький пензлик. Слухайте, ну він сильний доволі таки. Він мої неслухняні волосочки вклав майже одразу. Ну, але сильний то він сильний, а от стійкість – це інша справа.
Апдейт. Здрасте. Він не сильний по стійкості, він перетворюється на якусь водичку і розчиняється. Тобто він не тримає їх такими, як ламінованими. Щоб ви знали.
Знаєте, який найбільший мінус у косметики Essence? Взагалі легко його можу назвати. Ладно, їх два. Перший – це однозначно пакування. Ми з вами про це говорили ще у минулих відосах. Косметика Essence дуже легко ламається. Оці всі їх пакування типу пудр, отак от вони відлітають кришки, тут дуже дешеві пакування. І це дуже, знаєте, псує враження від користування косметики. Але насправді цей мінус закривається тим, що вам недовго користуватися цією косметикою, вона дуже швидко закінчується. От я фарбувала дві брови, у мене пів олівця вже нема, просто пів олівця. От я занурюю гелем, я дві брови знову ж закріпила, у мене майже вже до донишко в цьому місці гель. Вона коштує дешево, але вона і не дає вам багато продукту. Хоча, звісно, залежить від людини. Якщо ви мало фарбуєтеся, вам надовго вистачить. Що це, блін, за гелева брова? Прям видно, що вона гелем вкладена. Ось такі брова в мене вийшли. Ready for a ride, eyeshadow palette. Я обирала саме за кольоровою гаммою. Тут у нас така кольорова історія, як цукерочки такі. Зараз я зніму ці. Знаєте, загвоздка в тому, що от воно загально виглядає яскраво, прикольно. Але у мене не перший раз уже з палетками від Essence така історія, що половина кольорів тут насправді не сильно надихаючі. Типу, наприклад, я не знаю, що робити з цим кольором, він якийсь блискучо червоно-рожевий, типу, я б його не нанесла на повік, хоча, бля, а чого я трендю? Може, і нанесла. Ну, оці кольори, от ніби цікаво виглядає, але що це по факту за колір? Ну, та ні, нормально. Ладно, надихатимуся я сьогодні своєю сукнею. І що у мене по сукні? Блакитний, фіолетово-лавандовий, блакитно-лавандовий. Тут їх, до речі, два, і вони майже...
Что за хуйня, блядь?
Запитайте в мене, чи перегрілася моя камера. Отак от рішимо ситуацію. Заодно ви мені напишете, як вам більше подобається отак, чи коли камера. Тому що в мене є ощущення, що вам без різниці. Я хотіла вам показати, що два майже однакових лавандових є. У мене є олівець від Essence, от в такому кольорі. Я його використовую майже кожного дня. Це вже не перший мій олівець, я його дуже люблю, він дуже бюджетний, і наношу його на слизову. Я нанесу його сьогодні також на слизову, але конкретно зараз я хочу використати його як базу, тому що для таких світлих пастельних відтінків бажано, звісно, трошечки підготавлювати свою повіку, щоб воно краще проявилося. Чому я не використовую для цих цілей консилер? Тому що
Дивіться, йому грустно. Дуже грустний олівець. Тому що я боюся, що консилер буде скочуватися, конкретно цей, який ми нанесли. Рожевий, я прям щось підозрюю, що він такий. Занадто жирненький. А чому? А як? Дівчата, які знімають інші туторіали, вони ж такі, типу...
にゃ、1、2、
Да. А я іменно, мені треба прям залізти усі складочки, щоб воно в мене підтушувалося. Отака база. Почну я з того, що буду наносити... Давайте ось цей фіолетовий візьмемо. Ну, подивимося. І буду наносити... Я навіть струшувати не буду. Я візьму блакитний, м'ятний такий. О! Але знову ж, я знаю особливість тіней від Essence, вони всі виглядають як трошки сатинові. Якщо навіть здається, що відтінок матовий у рефілі, на очах він виглядає трошки сяючим якимось. Не скажу, що це не гарно. Мені подобається цей відтінок. Якість тіней, не знаю, що вам сказати. Мені ніколи не подобалися тіні від Essence. Візьму ось цей більш яскравий, лавандовий, і у зовнішній куточок. О, він яскравіший, але не прям настільки, наскільки б я хотіла, чесно кажучи. Підтушую края бежевим відтінком, таким як помаранчево-бежевим. Ну, блін, вони взагалі не яскраві. От дивіться, які вони яскраві тут і які вони на очах. Вообще. Ну, я кажу, як є. Я не бачу сенсу, знаєте, вдавати, що воно якесь суперове. Беру яскраво жовтий. Бачите, я багатенько прям набираю, щоб не було потім, що ти недостатньо продукту взяла. Ну, це вже получше, звісно. О, оцей жовтий хороший. Більш темним фіолетовим, ось, да, здрасте. Більш темним фіолетовим я пройдуся по нижній повіці. Ось тут я прикріплю свотчі всієї палетки, щоб вам було видно, які тут в цілому відтінки. Тому що по кольорах в цілому тут є де розгулятися, щоб зробити там парочку таких мрійних дрімі макіяжиків. Я не хотіла фарбувати стрілки, але я думаю, що треба. І ще один продукт, який я дуже хочу похвалити, він у мене постійно в косметичці, це ось ця підводка. Вона з супер зручним ось таким дозатором, пензликом, і прям нею малювати стрілки одне задоволення. Check this out. Отак беру, хоп, хоп, все, стрілочка готова. Хоп. Те, що я стрілки кожного разу різні малюю, це, звісно, інша справа. І, до речі, хто там жалівся, що у мене постійно нудні макіяжі? От, пожалуйста, кольори! У нас тут загадковий хайлайтер, який у мене викликає, я навіть не знаю, які емоції. Собака. О, так він відкривається. О, ось так він відгріб. Мені сьогодні прям під вайб. Зробимо свотч. Який?
Ну і херня. Спробую набрати його пензликом. Ми маємо дати шанс.
Ну і херня.
Повна херня, повна херня, пока. Це якісь лімітки, оце їх. Вони як придумують іноді щось. Три продукти, які в нас залишилися для того, щоб завершити цей макіяж, це туш і два продукти для губ. Туш я ніколи цією не користувалася, хоча багато в мене було тушей від Essence, всі вони не були дуже вражаючими. Цю я обирала за пензликом, тому що ось такий пензлик зазвичай мені подобаються туші з такими дозаторами, щіточками. Оу, brown, вона коричнева! Оу, це супер. Я хотіла давно собі коричневу туш. Ой-ой-ой. Пісня! Хоч би не осипалась, хоч би не осипалась. Ну? Просто на минуточку, дивіться, які вії. Цікаво, як вона ще буде змиватися. Я це дізнаюся тільки ввечері, дай Боже не забути вам зняти це, якщо я не забула. Окей, я не забула зняти. Факт, що в мене вуса. Я не знаю, я думаю, що ви вже не дивуєтесь, тому я навіть пояснювати нічого не буду. Я змиваю гідрофільною олією отакою. Ой, мені здається, вона добре розчиняється. Тепер водичкою. Так, ой, вже все добре, але я ще вмивачкою. Все, вона закончилась. Так, дивимось. Ну, все супер, все змилося, бачите? Супер. Ну, для мене просто дуже важливий критерій того, як змивається туш. Тому що якщо вона буде дуже важко змиватися, якою б класною вона не була, я, скоріш за все, не буду нею користуватися, бо мені цей стрес ввечері, і так стресу в житті хватає. І наостанок у мене два продукти, один з яких я вже, чесно скажу, тестувала, але це було на благо. Отже, спершу буду наносити ось цей маркер для губ. Зараз це модна тема, маркери для губ, їх повипускали і Кіко, я бачила, і Huda Beauty. Це як такі фломастери, якими ми наводимо красу, наносимо на губи як контур або повністю як помаду, і вони прям як тінти в'їдаються в губи. Я вже наносила його в ресторан, коли ходила їсти з подругою. Він дійсно дуже стійкий. Він у мене витримався десь 3 години, взагалі без того, щоб він кудись зійшов, а це при цьому я їла, пила, розмовляла. Він дійсно дуже стійкий, як для дешевого маркеру. Але я обрала такий колір яскравий. Ну, може, сюди буде і доречно. Я наношу його не як контур, а прям як помаду зазвичай. Не можу сказати, що він якийсь супер рівномірний, видно якісь плямки на ньому. Але під блиск, чесно. Ну, доволі таки яскравий колір. Я хочу спробувати зверху нанести Meta Glow. Дуже мене інтригує цей блиск. Нічого він нічим не пахне. Я думала, що чимось буде пахнути. Ладно. Зажали ароматизатор. Виглядаєш молодше. Це я читаю, мені приходять коментарі з Ютубу.
Йоп, мені. Ладно, я втратила думку. Губи вообще не сюди. Я хочу стерти цей блиск, sorry. Я спробую взагалі підстерти трошки цей маркер. Мені все ж таки просто хочеться, щоб цей образ був класний. Ви побачили, який це блиск, дуже яскравий блиск. Сюди б ідеально підійшов один з цих блисків. Тут ціла коробочка блисків, ось в такому форматі. У мене був Juicy Bomb, з вишнею у мене був. І він мені дуже подобався, я просто не знаю вообще, де він, я б зараз його нанесла. Це дуже прикольні, блискучі, зволожуючі такі блиски. Але я не буду його відкривати, тому що я дуже хочу вам його подарувати, розіграти. Тому залишимо такі матові губи. Просто цей блиск сюди прям, я не розумію, ні к селу, ні к городу. Ну все, удачки. Тетя Люся, продайте нам, пожалуйста, батон, а лучше половинку. <gasps> Я забула! Я забула фікс цей нанести. Дуже приємний у нього дозат. Це було все обличчя Essence. Напишіть мені, що ви про нього думаєте. Мені здається, що вийшло доволі непогано. Цікавий образ на очах, цікавий ластовиння. Шкіра виглядає прийнятно, мені подобається в цілому, як виглядає. Я б так пішла і гуляти. Я б не сказала, що мені тут щось різко не подобається. Нема такого продукту. Хіба що? Ось ці два. Ось ці два. Ось, ну, всі інші нормально. Слухайте, за 100 баксів косметичку собрати, ну, ви знаєте, у нас були відоси, де ми не могли таке зробити, і зібравши навіть там 10 продуктів. Сподіваюся, вам було цікаво, і сподіваюся, що я не зникну опять на 50 лет. Щоб цього не сталося, звісно, буду вдячна, якщо будете мотивувати мене підписками, лайками, коментарями якимись. Ну, і сподіваюся, що у вас все добре, що ви в безпеці. Побачимося!